Нещодавно у головній залі виконкому відбулося засідання оргкомітету з підготовки до 8 та 9 травня. Нарада пройшла під голосування заступника міського голови з питань соціального захисту населення та розвитку соціально-культурної сфери Ірини Калюжної та за участі представників правоохоронних органів, начальників управлінь і відділів виконавчого комітету. Також у нараді прийняли участь голова Новомосковської міської організації ветеранів України Дніпропетровської області Микола Іванович Дяченко та його заступник Михайло Михайлович Горбов.
Сегодня цель нашего совещания, именно рабочего совещания, определиться, еще раз подтвердить, то есть вот эти заходы, которые мы проводили и будем проводить в этом году тоже, они все утверждены решением исполкома. И мы к ним готовимся. Мы проводим все мероприятия и по школам, по патриотическому воспитанию молодежи. Мы проводим все мероприятия, у нас очень активно проводит это управление культуры.
Начальник управління культури та туризму виконавчого комітету Новомосковської міської ради Віктор Шаликін розповів, які заходи плануються на ці свята.
Особливу увагу у нас ми хочемо все ж таки, те, що ми задумали, 108 імен загиблих, які вмерли в наших госпіталях при відході радянських військ Новомосковська. Ці імена у нас ніде не відзначені ні на яких пам'ятниках. І ми все ж таки хочемо в цьому році до визволення Дня міста нанести ці 108 прізвищ на плити меморіалу слави. Також в цьому році ми хотіли би, і думаю, ми це зробимо, замінити надгробок на могилі командира винищувальної дивізії, яка визволяла наше місто Сільвестрова, який захоронен на кладовищі на Перевалі. Там достатньо старий вже надгробок. І я думаю, що нам вдасться в цьому році за кошти міського бюджету замінити цю надгробну плиту.
Темою обговорення було і збереження пам'ятників Великої Вітчизняної війни. Особливу увагу приділили меморіалу на Кулебівці. Цій архітектурі необхідна реставрація. Зі слів Віктора Шаликіна розуміємо, на це необхідна певна документація. Тому це питання залишається на розгляді у оргкомітету. Начальник управління культури щодо святкування 8 та 9 травня додав ще про плани.
Ми плануємо 8 травня в Великій палаці металургів провести урочистості, присвячені 70-річчю Великої Перемоги. Потім 9 травня, як завжди, ми традиційно плануємо проведення мітингу біля меморіалу слави. Я думаю, що в цьому році ми відновимо традицію тої урочистої ходи, яка йшла від міськвиконкому по центральній вулиці до меморіалу слави, де відбудеться Сам мітинг. Мітинг з 10 годині відбувається, десь він закінчиться об 11 годині. І ну, зразу ж після закінчення мітингу ми плануємо на центральній площаді нашого міста давати святковий концерт.
Вже на засіданні з'ясувалося, що 9 травня оркестр 194-го понтонно-мостового загону Держспецтрансслужби, який протягом багатьох років був справжньою прикрасою урочистостей, присвячений Дню Перемоги, цього року не зможе порадувати новомосковців своєю майстерністю. У ході спільного обговорення було прийнято рішення звернутися до керівництва військової частини, розташованої у селищі міського типу Черкаському, для задіяння у заходах їх військового оркестру. Тож завдання розподілили. Головна мета підготовки – докласти усіх можливих зусиль, щоб з належною шаною згадати тих, кого забрала війна, та висловити вдячність ветеранам за їхній подвиг.